Добрий день садівникам-городникам. Сьогодні 23 лютого 2025 року. Рівно 3 роки тому гнилі сусіди напали на нашу державу, здійснили повномасштабне вторгнення. Але ми тримаємось, боремось, не здаємося і живемо далі. Сьогодні починаємо новий позитивний етап нашого життя. Сіємо насіння на розсаду. Сьогодні будемо висівати баклажани у відкритий ґрунт. Я обрав сорт Фабіна. Це гібрид. В тому році перевіряв вже його. Дуже урожайний. Буквально в мене було 6 кущиків, і вони повністю нагодували мою родину і баклажанами. Ну, коротше, нам вистачило. 3 кущики я садив у відкритий ґрунт, 3 в парник. По врожайності різниці я не відчув. Лише в парнику просто були більші за розміром самі кущі, тому в цьому році місце в теплиці ми займати ним не будемо. Висаджуватиму все у відкритий ґрунт, теж посію небагато, штук 5 кущів. Далі цибуля Ексібішн і сорт Ялтинська. Це солодка цибуля, всім відома. Буду пробувати, бо я ще не сіяв на розсаду цибулю. З нашим кліматом Запорізької області, дуже жарким, посушливим, складно виростити крупну соковиту цибулю в звичайний спосіб, тому буду пробувати на розсаду. Подивився в Ютубі, почитав трошки інтернету, наче повинно спрацювати такий спосіб, тому заморочимось, трошки посіємо на розсаду. Далі в мене йдуть томати, які будуть висаджуватись в тепличку. Це йдуть у мене сортові високорослі жовті з власного збору. Перевірені сорти, стійкі до хвороб, врожайні, солодкі, смачні помідори, буду їх саджати. Тоді йде гібрид Pink Heart, дуже врожайний, класний помідор, теж стійкий до деяких хвороб, дає рожеві, красиві, рівномірні за розміром плоди. Це один з моїх фаворитів для теплиці. Далі йде сорт Санька, відомий всім як кущовий для вирощування на відкритому ґрунті. Саджаю його в теплицю, і при правильному догляді, при правильній обрізці він досягає в мене до 1,5 метра, навіть інколи й вище. Тобто він стає не такий вже й кущовий і підходить для парничків невеликого розміру, для домашнього вирощування, але при цьому він зберігає свої позитивні властивості. Це висока врожайність, Це стійкість до більшості хвороб, він дуже стійкий. В минулому році я налаштував такий режим в теплиці, що жодного разу не проводив обробіток від хвороб в томатів. Не Пінк Харт, не Санька нічим не захворіли і плодоносили до самих морозів. Ну і далі хочу спробувати деякі сорти, посіяти теж по декілька кущиків в тепличку. Інкас томат, багато хто його вирощує. Я ще не вирощував, спробую. Тоді малинова крапель. І томат Чіо Чіо Сан, вирощували ми його колись давно. Дуже смачний цей помідорчик в консервуванні. Смачнішого консервованого я ще не їв. Він невеличкого розміру, такий десь грушоподібної форми. Смачнючий томатик, тому будемо його вирощувати. Далі ще трохи по теорії. Виписав я собі з інтернету, позбирав інформацію і зробив таку табличку. Якщо буде цікаво, то я в якомусь коментарі можу все це розписати. Запитуйте, якщо комусь буде цікаво. В мене тут назва культури, скільки від сходів до висадки розсади днів може знаходитись ця культура, тобто максимальний термін. Наприклад, перець може триматись в розсаді 60-70 днів максимум. Якщо ви перетримаєте його довше, то вже розсада почне слабшати і це дуже вплине на врожайність. І ще третій стовпчик у мене, скільки потрібно днів для того, щоб зійшли насіння. Тобто, так я можу вирахувати, наприклад, перець, орієнтовно визначити собі дату, коли я буду його висаджувати в відкритий ґрунт, відрахувати там 70 днів назад, це від сходів, і додати ще декілька днів із таблиці на період, доки буде в мене проростати насінинка сама. І таким чином я знаю по всім культурах, коли я буду сіяти. Окремо ще роздрукував собі такий посівний календарчик, але сам тут уже дописав собі, в який день я буду що висівати. І от у мене лютий, 23-24, у мене тут деякі культури на посів заготовлені. Висіватиму зараз такі судочки, заповнюю їх землею. Заповнили судочки ґрунтом, трошки неповні. Ґрунт я збираю, сам готую в лісі, верхній шар ґрунту такий під листям. Збираю його, тоді пересіваю через сито, щоб зайве все прибрати. Додаю пісок, попіл і тирса, суха тирса. Про пропорції зніму окреме відео, щоб ви теж могли так собі зробити. І будемо зараз висівати все По черзі. Баклажан. Просто насінинки розкладаємо по поверхні. Томат Pink Heart. Так, далі все це треба підписати, доки не засипали землею. Я використовую таку малярну стрічку, просто пишу там сорти і наклею напроти рядочка, де посіяв. Для моєї родини вистачає, небагато, я не займаюсь продажем овочів. І от в мене 5 насінинок баклажана. Я підписую баклажан. Томат Pink Heart, 8 насінин в пачці, мені достатньо. Два рядочки по 4 насінинки. Якщо засівати касетами по 200-300 там чи більше кущів, той самий принцип. Розклали, підписали і засипаємо зверху землею. Перед цим потрібно пролити. Поливаємо відстояною водичкою, яка була заздалегідь набрана. В кришці я просто зробив три отвори і додаю калію перманганат, марганцовка. Додаю буквально там краплинку. В аптеках, кажуть, не продають таке. Я колись давно-давно купував свою баночку, її вистачає на роки. Можна пошукати на базарах або на OLX. Ледь помітно рожевий колір такий став. І добренько це все поливаємо діло. Зверху насипаємо десь сантиметр землі.
Рівномірно розгладжуємо і даємо більше води. І завершуємо процедуру замотуванням стреч-плівку цієї конструкції. Під плівкою знаходяться рослини до початку проростання. Як тільки ви побачили, що перший росточок вже з'явився, одразу ставите під лампу на досвічування і знімаєте плівку. До проростання, щоб прискорити процес, можна цю всю ємність тримати в теплому місці, десь 23-25 градусів. Я ставлю на теплу підлогу в кімнаті просто. Так, з помідорами розібралися. Все, що потрібно, засіяли, запакували, і зараз я їх відношу на теплу підлогу. Дивитись потрібно уважно, завтра ще, мабуть, ні, а післязавтра вони вже повинні будуть почати проростати і одразу їх сюди на досвідчування. Тут в куточку, може, бачите, вже в мене тут Фітолампа налаштована, тобто сюди додам і процес піде. Щодо цибулі. Цибуля, на відміну від помідорів, не любить пікіровку, пересадження, будь-які пошкодження коріння впливають і на врожайність. Тому є така тема висаджування в великий стакан, щоб їй було місце довго рости до моменту висадки. У цибулі термін до сходів насіння дуже великий, в районі 2 тижнів вона буде в насінні сидіти, і потім ще певний час вона буде розвиватися як розсада. Тому ми сіємо її так рано, але коріння у неї дуже стрімко ростуть донизу. Тому знайшов я в себе трубу від плівки картонну, нарізав її такими шматками, і буде вона виконувати роль стаканчика для розсади. Ставити я буду їх в такий ящик, заслав дно плівкою. От, і стаканчиків таких вийшло в мене небагато. Маємо таку книжку вже непопулярної в Україні літератури. Відриваю листочок, обкручую навколо цього стаканчику. Беру ту саму малярну стрічку, яка тут в мене завжди під рукою. Маленький шматочок. Фіксую, знімаю і маємо готовий стаканчик. Ну, ще трошки можна так загнути дно. Все, набиваємо його землею, ставимо сюди. Вже в мене є тут ось такий. Ось. Все це знизу сипеться, бо земля ще суха, не полита водою, воно ще не скріпилося, не з'єдналося. І такий з картону цей. Хоча я навіть не знаю, який краще. Цей такий міцний стаканчик, з ним зручно працювати, зручно набивати землею. Чи буде зручно з нього потім дістати ту цибулину, я ще не знаю. Тому, ну, однозначно перед висадкою в ґрунт потрібно буде пару днів не поливати. Я думаю, що тоді цей шматок ґрунту він трошки сохнеться і буде місце, щоб витягнути зі стаканчику. Так, є, накрутив я стаканчиків. Ці із картонної труби, почав я їх заповнювати, зрозумів, що потім, можливо, буде складно дуже діставати саму рослинку з такого дуже міцного стаканчика, тому взяв Ну, просто з цих листочків книжки по 3-4 листки відривав, на такий тубус накрутив, шматочок малярної стрічки зафіксував, донце придавив і виходить такий чудовий стаканчик. Бачите, загнуте донце. Дуже добре вони набиваються землею, легко, швидко, трохи неповні заповнюємо. От, проливаємо водичкою. До речі, при посіві томатів трошки я переплутав. Одразу не розкладаємо насіння, а одразу проливаємо ґрунт. Потім розкладаємо насіння. Цибуля Ексібішн. Так. Насінинки зеленуватого кольору оброблені від хвороб під час зберігання. По одній насінинці я кладу в стаканчик, бо цибуля розростається дуже велика, а розділяти її при посадці це буде дуже недобре для такої рослини. Так, складаємо по насінинці і зверху насипаємо ще десь сантиметровий шар ґрунту. Добре поливаємо і спробую ще це все замотати плівкою, щоб не випаровувалась волога. Сорт Ялтинська. Три таких рядочки я ексібішн посіяв і два ялтинської. Готово. Залишаємо на пророщування. Цибуля може проростати до 14 днів, навіть довше, ніж перець.